Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Президент провів розширену нараду з керівництвом уряду, Верховної Ради та главами державних адміністрацій. Ініційована главою держави нарада присвячена здебільшого програмі капітальних вкладень, аналізу результатів першого етапу її реалізації, оцінці нинішньої ситуації і подальшого планування.
У цьому році в республіці за програмою фонду капвкладень відремонтують 113 об'єктів на суму 155 мільйонів рублів. Це школи, дитсадки, будинки культури. Основна увага медустановам. Спочатку на їх ремонт та будівництво планувалося виділити 41 мільйон рублів. Однак за підсумками інспекційного об'їзду районів главою держави сума буде переглянута у бік збільшення. Йшлося і про те, що підхід до оновлення медичної інфраструктури повинен бути раціональним.
Это касается зданий больниц.
Ми зіштовхнулися з питанням.
Больницы большие.
Це стосується приміщень лікарень.
Касается
Вони будувалися дуже давно.
в Дубоссарах, больниц в Слободзейском районе, вообще большей части больниц нашей республики.
Інфраструктура велика і розрахована на зовсім іншу кількість населення. Є пропозиція на прикладі Тираспольського пологового будинку провести будівництво нового компактного приміщення.
Это касается центров матери и ребенка. Они конструировались, строились при Советском Союзе, большая, рассчитанная на
Зараз Мінохорони здоров'я за кожним об'єктом відпрацьовує план дій.
Вадим Красносельський наголосив, в разі нового будівництва старі будівлі не повинні пустувати. Звернув президент увагу на розвиток інфраструктури придністровських сіл, зокрема на жахливий стан сільських будинків культури. Ремонту вони не бачили багато десятків років, однак і досі продовжують функціонувати.
Здание надо спасать.
Приміщення потрібно рятувати. Звичайно, в цьому році будуть виділені кошти. Треба облагороджувати. Це об'єкти масового використання. Після проведених робіт там буде займатися не 100, а 300 чоловік, тому що буде комфортно. Це центр культури всього села, тому їх поступово треба доводити до ладу. Є бажання у людей туди ходити і розвиватися.
Потрапили до програми 2019 і будівлі судових і силових структур. Державна служба виконання покарань оновить котельні. На три найближчі роки заплановані роботи зі зведення туберкульозного корпусу на території однієї з виправних установ республіки. Передбачено і відновлення очисних споруд у селі Глинне. А от столичний центр соцзабезпечення, можливо, поміняє адресу. На нинішнє приміщення чимало скарг від пенсіонерів і не безпідставних, вважає президент.
по улице Шевченко.
На вулиці Шевченка є приміщення меблевої фабрики, є пропозиція перевести туди.
Предложение Министерства труда и социальной защиты перевести собес туда.
Дано тиждень на те, щоб опрацювати можливість переїзду.
Это за лайфстайлом следующее здание мебельной фабрики.
Тут важлива логістика, щоб не було незручностей з транспортом.
Поэтому дан недельный срок на то, чтобы совместно с госадминистрацией проработать возможность переезда туда собеса.
Якщо буде прийнято позитивне рішення, то нам треба додавати ліміти 4-5 мільйонів і розпочинати роботи з реконструкції.
Очень важна логистика, то есть чтобы мы не доставили пенсионерам неудобства по проезду в это здание.
Будівля чотирьохповерхова, велика, світла, з внутрішнім двориком.
И если будет принято
Паралельно ведеться формування програми на 2020 рік. На сьогодні вже заявлено про необхідність відновлення 118 об'єктів. Необхідна сума на їх ремонт – 84 мільйони рублів. Однак пропозиції будуть прийматися ще до 1 травня. Остаточний список буде сформований і поданий уряду на затвердження до настання літа.
Проблеми і досягнення рибницької медицини. Напередодні міністр охорони здоров'я оцінив ситуацію в місті і районі. Олексій Цуркан поспілкувався з лікарями Рибницької поліклініки, побував на будівництві в лікарні і оцінив нові модульні ФАПи.
Рибницька лікарня. Зараз тут йде велике будівництво. Уже у цьому році запланували здати новий дитячий комплекс, поліклініку і лікарню для малюків. Триватимуть роботи і на другому поверсі інфекційного відділення, але проблем ще вистачає. Наприклад, капітального ремонту потребують операційні. Прямо на місці розглядають плани на 2020-й.
У меня две стойки. Мы делаем, ну, я в 2006 начал еще лапароскопически. Сейчас гинекологи уже оперируют, травматологи уже начали оперировать. И мне нужно ее расширять.
Міністру показали і нові ФАПи модульного типу. Після монтажу їх встановлять у селах Володимирівка і Василівка. Передбачено кабінет і для дорослих, і дітей. А ще тут прийматимуть виїзні бригади лікарів.
До сих пор есть критические моменты, связанные с отсутствием в отдельных населенных ФАП.
Досі є критичні моменти, пов'язані з відсутністю в окремих населених пунктах ФАПів.
Некоторые села требуют капитального ремонта.
Деякі сільські лікарські амбулаторії вимагають капітального ремонту.
Мы двигаемся параллельно по всем уровням оказания медицинской помощи, от поликлиник, стационаров до сельских врачебных амбулаторий.
Ми рухаємося паралельно по всіх рівнях надання медичної допомоги – від поліклінік, стаціонарів до сільських лікарських амбулаторій і ФАПів.
На зустрічі з колективом Рибницької поліклініки говорили про плани з розвитку охорони здоров'я. Окрім програми капвкладень, це і підвищення кваліфікації лікарів. Проблема номер один – відсутність кадрів. Бракує терапевтів, педіатрів і не тільки. У Мінохорони здоров'я готують проект закону. Мета – створити цільовий бюджетний фонд, щоб субсидувати житло для молоді.
Мы считаем, что для кадров одни из основных таких точек
Ми вважаємо, що для кадрів одна з основних точок якірного характеру, яка може їх закріпити у нас в охороні здоров'я, це вирішення питання з житлом, створення гідних умов для їх праці, ну і, звичайно ж, гідна фінансова оплата.
якорного характера, который может их закрепить у нас в здравоохранении, это решение вопроса с жильем, это создание достойных условий для их труда.
Представники Міністерства охорони здоров'я відвідали і діючу дитячу поліклініку по вулиці Вальченка. Після завершення будівництва дитячого комплексу вона буде пустувати. Фахівці обговорили можливість перенесення сюди психіатричної лікарні, адже будівля диспансеру у селі Вихватинці знаходиться у критичному стані.
Унікальна екологічна система, від якої значною мірою залежить стан довкілля – це про ліс. Особливо велика роль зелених масивів у гірських районах, тому вони вимагають і особливого дбайливого догляду. У Кам'янському районі понад 8 тисяч гектарів лісових насаджень, з них 25% хвойні породи. Зараз у Рашківському та Кам'янському лісництвах добігають кінця й весняні посадки молодого лісу. Заплановано зайняти саджанцями різних порід ще 27 гектарів.
Юрій Верлан – потомственний лісник з 30-річним стажем. Урочище Малий Кут Кам'янського лісництва прийняв 2 десятиліття тому від свого батька. Основні породи на ділянці – дуб, ясен, клен, тополя. Зараз на площі в 2 гектари ведеться посадка акації білої. Всього цієї весни тут буде висаджено близько 7 тисяч молодих дерев.
Подготовку почвы мы сделали с осенью механизированно.
Підготовку ґрунту зробили з осені механізованим способом.
И расстояние между рядами это 3 метра, а в ряду 0,7.
Відстань між рядами 3 метри, в ряду між саджанцями 70 сантиметрів, де можливо механізовано, садимо вручну мечем Колосова.
Садим породу акацию белую. Расстояние между рядами это 3 метра, а в ряду
Озеленюємо схили, в першу чергу для того, щоб не було земляних зсувів.
За словами лісників, найчастіше працювати доводиться на крутих схилах з кам'янистим ґрунтом. Через нестачу вологи саджанці тут і приживаються гірше і розвиваються довше. Раніше такі незручні для посадки території належали сільгосппідприємствам. З їх розпадом лісові насадження передали до Держлісфонду.
Этой весной в Каменском лесничестве будет высажено 11,5 гектара акации белой, 1,5 гектара дуба черешчатого и ореха черного и 2 гектара сосны крымской.
Цієї весни у Кам'янському лісництві буде висаджено 11,5 гектарів акації білої, по 1,5 гектари дуба черещатого і горіха чорного, і 2 гектари сосни кримської.
Основные посадки будут проводиться в урочищах Ротари, Грушка. Основные посадки будут проводиться в урочищах Ротари, Грушка, Окница и Кузьмин на неугодных принятых от бывших колхозов.
Основні посадки будуть вестися в урочищах Ротарі, Грушка, Окниця і Кузьмин, прийнятих від колишніх колгоспів.
А в Рашківському лісництві цієї весни молодий ліс посадять на площі близько 10 гектарів. Основні породи – дуб черещатий і сосна кримська.
105 років такий поважний ювілей днями зустріла жителька Дубосар Ганна Варцан. У свій день народження ветеран праці співала пісні, розповідала про свою нелегку долю і приймала численні вітання.
Ганна Варцан родом із Красноокнянського району Одеської області. Народилась в багатодітній сім'ї, п'ятої за рахунком. Потім родина поповнилась ще 9 дітьми. Щоб вижити, всім доводилось багато працювати, розповідає Ганна Леонтіївна.
Я работала в колхозі, робила і в польові, робила й дояркою. Як був голод, було тяжко, я жила на Україні і йшла, якщо ви знаєте, Чубовка село. О, та я йшла на ту Чубовку, та я там робила на бураках, готувала людям їсти. З Котовського на собі пуд кукурудзи несла.
Коли почалася Велика Вітчизняна війна, Ганні було 27 років. Її чоловік разом з 3 братами пішов на фронт.
Та я не знаю, я час йшла чи не йшла.
Село Чорне Красноокнянського району, де залишилася Ганна з 2 дітьми, 3 роки перебувало в окупації. Свобода прийшла разом з частинами Червоної армії навесні 44-го. Запеклі бої йшли за кожну оселю, згадує Ганна Леонтіївна.
А в нас так були це німці, а це були наші. О. І в мене за хатою Стояла Катюша. Знаєте, що то Катюша?
Да.
А у них там стояв Ванюша, у німці. І це вони ці стріляли туди, а ці стріляли від. А я з діточками тако обійнялася в хаті і не знаю, куди піти, куди притулитися, чи до цієї стіни, чи до цієї.
Брати Ганни загинули на різних фронтах Великої Вітчизняної. Чоловік підірвався на міні в Польщі за день до Великої перемоги 8 травня 1945 року. Ганна Леонтіївна сама виростила двох дочок, працювала у колгоспі від темна до темна, щоб дати їм освіту. Після переїхала до дітей в Дубосари і ростила своїх онуків. Їх у неї четверо, є вже 7 правнуків і 5 праправнуків.
Вот сколько она будет жить в этой жизни,
Скільки вона буде жити, стільки я буду допомагати, тому що вона близька мені людина, вона виростила нас, мама була на роботі, бабуся все допомагала, у садок і садка, вона для нас друга мама, я їй дуже вдячна, ми душа в душу живемо. Вона дуже життєлюбна, до всіх знаходить підхід.
Головний секрет довголіття Ганни Варцан – це її активність і оптимізм, кажуть рідні ювілярки. У 90-х Ганна Леонтіївна входила до складу жіночого руху «Дубосар», брала участь у всіх мітингах, відстоювала свободу Придністров'я. Тоді їй було майже 80 років.
Дубосари святкуватимуть 75-ту річницю визволення від німецько-фашистських загарбників 12 квітня. Цей день оголошено в місті вихідним. Він розпочнеться з покладання квітів до місць поховання радянських воїнів. Братські могили є в кожному населеному пункті району. На меморіалі воїнської слави пройде мітинг «Реквієм», а потім на головній площі Дубосар, названої на честь Великої перемоги, розпочнуться основні святкові заходи. Тут будуть вшановувати ветеранів війни і праці, вручати перші паспорти юним дубосарцям. Головним гостем свята стане ветеран Великої Вітчизняної війни, визволитель міста тираспольчанин Михайло Кислицький. Потім з центральної площі міста буде дано старт легкоатлетичного пробігу. Пізніше до колони бігунів приєднаються любителі вело і автоспорту.
Эстафета Победы начнется с легкоатлетического забега, который пройдет по улицам города, а также несущие логотип праздника 75 лет освобождения.
Естафета пройде по вулицях з копією прапора перемоги, як символ того, що звільнення почалося з маленьких населених пунктів, сіл, але воно принесло велику перемогу.
На вулиці Радянській в цей день відкриються тематичні зони військової тематики і виставки ярмарки робіт декоративно-ужиткового мистецтва. На площі захисників з концертною програмою виступить військовий оркестр з піснями воєнних років. На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!